Привіт, друзі! Ділюсь откровенням, що зрозуміло, що порядок приходить в наше життя тоді, коли ми змиряємося під Слово Боже, коли ми послушні істині. Істина – це і є Слово Боже. Як відроджені не від тлінного сімені, але від нетлінного, від Слова Божого, живого, яке прибуде во віки вічні. Це є секретом, який тільки зараз, на кінець 20-х і 21-го століття, вчені додумались, да, і кажуть: вау, там ізвіліни, вони шевеляться, мозок він пластичний, і виявляється, що ми можемо вирішувати, що з цим робити. І чому пастир так багато проповідує про Слово Боже? Чому це важливо? Тому що сьогодні, коли ми спілкуємося з віруючими людьми, вони навіть можуть бути служителями, можуть бути пастирями, віруючими, ким завгодно. Але ми можемо бачити, що людина, вона не може любити ближнього, да? Вона не може підчинятися, змирятися, да? Горда. І людина каже: я ніби віруюча, але я з цим не можу справитись. В чому ж секрет? Що ж такого насправді? І це дуже важливо. Насправді Ісус народився і дарував нам новий заповіт. Ісус Христос прийшов саме для того, щоб заключити завіт, щоб ми стали дітьми Божими, да? Щоб Ісус написав уже свої заповіді на наших умах, на наших серцях. І знаєте, наші мозги дійсно вони змінюються. І щоб було більш зрозуміло, це як в комп'ютері схеми. Да? І комп'ютер, в нього є мощність, да? І як знати цей ресурс, що може допомогти зрозуміти, да? Від чого залежить ресурс? Від якихось зовнішніх габаритів? Ні. Якими ви тінями його накрасите, помадою чи кремом? Ні, звісно ж, ні. Але його ресурс залежить від його мозгів. І ось такі ж мікросхеми – це наші мозги. Тому що комп'ютер, він створений по образу подобію людини. І взагалі мозок це як мікросхеми. І якщо я віруюча служитель, навіть якщо в мене є откровення, якщо я не можу справитись зі своїми думками, да, не можу підчинятись комусь, не можу любити ближнього, то в мене проблеми з любов'ю. А перша заповідь Божа, взагалі, вона говорить, що ми маємо любити Бога всім серцем, всією своєю душею, всім своїм розумінням, всією своєю крепостю. Якщо я намагаюся, а в мене не виходить, то це проблема. Нема смирення, нема благодаті, нема спасіння. І більшість віруючих просто служать по релігії. Немає любові, немає повноти, просто інформація, знання. А це можливо виправити, якщо ми почнемо щоденно прописувати Слово Боже в розумі, в серці, слухати пісні прославлення пасторів. Бог творить нове творіння. Коли ми прописуємо Слово Боже, послушні, смиренні істині, тоді приходить Дух Святий. Коли приходить Дух Святий, то наші нейрони змінюються, да? І той дух, який руйнував наш мозок, ці схеми, да, нейрони, він піде, тому що це біси, це нечисті духи. Ось тому потрібно перепрошити мозок і серце, і тоді людина стає новим творінням. Тому я запрошую вас в живу церкву, стати дітьми Божими, народитися духовно, стати сім'єю Божою, пройти начатки основи християнської віри і мати життя і тут, і в вічності. Амінь.